Олександрійський професійний інструментальний ансамбль «Мелодія» ще з перших місяців війни почав активну благодійну діяльність. Виступали на вулиці біля Палацу культури «Світлопільський», дарували олександрійцям свої пісні, натомість отримували донати на З С У, згадує керівниця «Мелодії» Людмила Кузьменко.
Коли ми почали давати перші благодійні концерти, коли з початком війни. Через місяць після початку війни ми трошки плели сітки, потім почали робити виїзд... вихідні концерти біля магазинів, на площі, біля світлопілки. А в цьому році у нас трошки помінявся цей напрямок.
Започаткували національно-патріотичний проєкт «Майстри мистецтв дітям». Завдяки пісні і нашій культурній спадщині виховують дітей. Завжди в концертній програмі звучить авторська пісня на слова Олександра Вознюка про Олександрію «Україна – моє місто».
Обновили свій проект, всеукраїнський проект, називається «Майстри мистецтв діти, дітям». Цей проект організований був для митців професійних, філармоній. Проект «Дітям», він у нас міняється. В цьому році він має таку національно-патріотичну направленість. Я вважаю, що виховання дітей українських дуже важлива частина нашого, нашої роботи. Наш колектив – це рідкість, це як достояння минулого, спадок минулого, культури минулого. Кожна дитинка має приблизитися до живої музики, потрогати інструмент, відчути різні жанри, почути різних композиторів, українські народні пісні, сучасні, є авторські пісні, інструментальні твори різних зарубіжних і наших українських композиторів.
Зі своїми концертами «Мелодія» вже відвідала п'ятнадцяту гімназію, мультипрофільний ліцей, зараз гімназію номер шість.
Не дивлячись на такий складний час, ми надаємо дітям просвітницьку роботу. Крім того, школи безпосередньо забезпечені більше сховищами, і завдяки цьому ми їздимо по школам і діткам несемо творчість безпосередньо.
Репертуар доволі різноманітний. Є українські сучасні та класичні твори. Учням подобається. Традиційно наприкінці виконують уже всі разом пісню українських січових стрільців.
До нашого репертуару входять українські, сучасні та класичні твори. І основною метою нашої творчості є збереження національної свідомості та розвиток української мови та культури.
Навчальний заклад і надалі готовий співпрацювати з творчими колективами.
Наш заклад робить благодійні внески для наших військових.
Також сьогодні наш заклад проводить благодійний концерт «Разом до перемоги», який приготував для нас інструментальний ансамбль «Мелодія».
Всі концерти «Мелодії» благодійні, вхід за донат на З С У. В гімназії номер шість зібрали понад чотири тисячі гривень. Їх передадуть координаційному центру волонтерів. Готові й далі працювати на перемогу, яку наближає кожен виступ, кожен донат.
Ми постійно намагаємося дітям розповісти про волонтерську роботу, ми цим займаємося, займаємося благодійництвом. І бачачи такі емоції дітей, як вони сприймають музику, як активно виконують пісні, які лунають, то ми розуміємо, що будемо постійно долучатися до ось таких благодійних акцій і разом із ансамблем «Мелодія» і окремо в нашому закладі будемо проводити ось такі благодійні акції.